Все ж таки прямо. От що нам треба зараз робити? Робити якісь зміни, або вже там, вибачте, сидіти і чекати, коли там черговий раз е, податківці від Гетманцева прийдуть нас щипати. От що, що нам робити?
Співпрацювати.
Це цікаво.
Співпрацювати, тому що тільки співпраця, як написано в моїй докторській роботі, тільки співпраця, вона дає синергію, яка один плюс один дорівнює, там, не знаю, сто одинадцять, наприклад. Тому що кожна людина унікальна, і коли ми співпрацюємо, ми ділимося цією унікальністю і створюємо якийсь новий продукт. Про що, напевно, невідомо пану Гетьманцеву. <laughs> От. І тому він, ну да.
Ну, він же помічником був.
От. Звісно, з іронією це все говориться, оскільки що треба робити зараз, звісно, ніхто нічого без коштів, без грошей, без фінансів і без, без підприємництва нічого не зробить. Тому сьогоднішній мій спіч, він про те, що треба міняти економіку. Економіка – це податки. І економіка – це кров любого, любого організму. І коли організм, коли кров забруднена, да, вона забруднена, то всі організми дають збой.
Знекровлюється, да.
Ну, так, як ми бачимо по нашій країні, ну і так як я робила величезне дослідження, в моїй докторській це відображено, що і в інших країнах світу відбувається приблизно те саме, просто там менше крадуть. <clears throat> Але на сьогоднішній день треба констатувати факт, що за рахунок податків із людей, із їх реалізованої праці забирається сто чотирнадцять відсотків. Тобто людина, в принципі, не вільна, і вона із того, що вона не вільна, із свого невільництва вона не може вийти, як білка з колеса, весь час крутячись. І тому, оскільки економіка дорівнює податки, тому що податок є соціалізуючий, а ми, люди, соціальні створіння, ми весь час обмінюємося результатами своєї праці, і для того, щоб нам створити щось більше, нам треба співпрацювати, не щипати нікого, а співпрацювати, створювати нові продукти, і тому треба змінювати податкову систему, щоб не сто чотирнадцять відсотків відбиралося, а як, наприклад, говорив Парето, що людина може віддати, його принцип вісімдесят на двадцять. І двадцять по психології, по любим дослідженням, людина з легкістю буде віддавати і з задоволенням. Особливо, якщо вона буде бачити, що функції, які має виконувати держава, а саме основна функція в державі – це охоронна функція. І тому ваш, ваше питання надзвичайно, ну, якби в, <laughs> в тренді, да, в тренді.
Ні, ну дивіться, пані Вікторія, але зараз війна.
А,
Якщо ми щось почнемо